Житлові проблеми комунальники відзвітували перед мерією, з яких питань до них найчастіше звертаються івано-франківці. У рейтингу Є Р Ц на першому місці скарги щодо електропостачання. Також чимало мешканців міста нарікають на каналізаційні мережі, а саме коли вони забиті, адже в такому разі затоплюються підвали. Все, каже мер, через поганий стан каналізації. Втім, левова частка аварій пов'язана з недбалістю самих івано-франківців, адже вони нерідко самотужки засмічують труби.
Йому головне той памперс пропхати через свій унітаз. І все. А там якось теж воно там, нормальні пацани зверху теж там щось накидають і все. І головне, щоб з будинку вийшло. Розвісити разом з фотографіями на дошки об'яв під'їздів і казати: шановні мешканці, допоки ви не будете свідомі, ми в Європі не будемо, і водоекотехпром на аварійні виклики приїжджати не буде.
На забиті каналізації торік нарікали також і в дирекції замовника. Втім, найбільше звернень тут стосувалося внутрішньобудинкових розгалужень. Йдеться про холодну і гарячу воду, водовідведення та електрику. У підприємстві зізнаються, чимало мереж дійсно зношені. Минулого року комунальники їх ремонтували, а от як буде тепер, невідомо, адже коштів на це в бюджеті поки не передбачено.
Стараємося залучати кошти мешканців, де вийде там кошти бюджету, але поки що на, на в минулому році дещо вдалося зробити, але в цьому році в бюджеті не передбачені кошти, тому будемо співпрацювати з мешканцями.
Цьогоріч комунальники планують відремонтувати мережі хоча б у двох найпроблемніших гуртожитках на вулиці Коновальця. У мерії пообіцяли, що переконуватимуть депутатів міськради віднайти гроші на таку реконструкцію.